Діти, сьогодні з вами привітається метелик. Він вам скаже доброго ранку, вдалого дня, чистого мирного неба. Ось який гарний цей метелик. Діти, а ви теж привітайтеся з метеликом, скажіть йому доброго ранку і посміхніться. А я вам зараз прочитаю дуже цікавий вірш. Називається він «Буду другом природі я».
Йтиму садом, полем, а чи лугом, буду я природі вірним другом. Не столочу навіть і трави, я скажу їй: зеленій, живи. Коли лісом буду я йти, теж посію зерна доброти, побажаю дереву і пташці, щоб вони жили у мирі й щасті.
Діти, гарний вірш, а він вам сподобався? Мені теж він сподобався. А хто це не зустрічає під липкою? Так це ж дідусь лісовичок. Доброго ранку, лісовичок. Ми сьогодні у тебе в гостях. Як у тебе тут гарно, затишно, тихо, як у тебе багато тут дерев різних різних. Сьогодні ти нам розкажеш про деякі дерева. А ось і липа.
Струнким стовбуром і густою кроною цвіте липа пахучими жовтуватими квіточками. Липа – чудовий медонос, найулюбленіше дерево бджілок. Липовий цвіт має цілющі властивості. З квіточок липи можна пити чай від застуди.
Лісовичок, а ти можеш нам розповісти про те, про це гарне дерево?
Так, так, розповім. Це береза. Її називають деревом чотирьох справ. Перша – всім осіяти, друга – крик втихомирити, третя – хворих зцілювати, четверта – дотримуватись чистоти. Чому саме так називають березу, пропоную довідатись у батьків, дідусів та бабусь.
Діти, а зараз ми з вами підійшли до дерева ялинка. Це окраса лісів, яка будь-якої пори року милує наш зір зеленою барвою. Красуня ялинка приходить до нас на Новий рік. Хвоя в ялинки коротка і гостра. Вона любить рости в тіні.
А зараз, діти, я знаходжуся в кленовому гаї.
Як тут красиво, давайте прислухаємося, про що шепочуть листочки, великі і маленькі. Особливо гарний клен восени, коли його листочки різнокольорові. Цвіте клен дрібними зеленувато-жовтими квітами, які зібрані в пучечки. Плоди у клена крилатки.
Діти, а на кінець нашої зустрічі я хочу вам загадати такі загадки. Я завжди, у всякі дні, все стою в однім вбранні. Так, це ялинка. Біла кора, тоненькі віти. Що то є? Відгадайте, діти. Так, береза. Влітку в шубі, взимку голе. Це дерева.
Лісовичок, а на згадку про нашу зустріч ми тобі даруємо корзинку з лікарськими рослинами, щоб ти не хворів, завжди був здоровим.
Дякую, малята. Нехай вам щастить. До зустрічі!